Всім привіт! Сьогодні у нас знову рейтинг. І попадається нам П'ємонт і Московити. Буде цікаво. Ладно, давайте починати. Так. Розбудовуємося, виходимо в швидкий ринок. В принципі, все як завжди. Склад. Ну і сам ринок. Так, спалюємо. <clears throat> Шукаємо золоті шахти. Так, робимо обміни зараз. Все вугілля на дерево, 4000 заліза на камінь, 800 на камінь і 800 на дерево. Якось так. Так, розвідка. Є. Друга золота є. Нам потрібно зараз якомога раніше знайти 4 золотих шахти. Так. Давайте ще одну. Є. Так, сюди на кузню. І золота шахта. Вертаємо селян, щоб вони не швендялись по цілій карті. Так, дві казарми. Мушкетери. І мені цікаво, навпроти нас цей Росія чи ні. Якщо навпроти нас, то буде весело. Я хочу зіграти в 4 конюшні з підковою, але якщо навпроти нас, то будемо грати без підкови. А через артдепо. Так. 18 чоловік на академії, добре, тепер складік. О, непоганий лісок, до речі. Непоганий ліс. Обмінюємо 1200 золота на їжу. Так, і розвідка. Розвідка основне зараз. Нам потрібні всі шахти, бачите. Блін, їжі, їжі. Маловато. Є сокира.
Ну, давайте. Це сюди. І перша конюшня. Точніше, стайня. Червоний щось там у нас дуже слабенько. В принципі, так само, як я розвиваюся, але по карті видно, що якось. І вже розвідник до нього там йде. <laughs> Весело. Перша стайня пішла. Так, давайте ми трошки в розвідку підемо до... Подивимося, чи це Росія, чи ні. Сюди. Росія. Ого-го-го-го, вертайся. Так, нам потрібно їх забайтити. Нам потрібно їх забайтити. Бляха, давай. Друга стайня, та ти що? Вже двох мушкетерів втратив. Треба відомстити. Давайте відомстимо. Є. Є нормас. Так, і займаємо залізо вугілля. Тут є. Ну і прокачуємо золоті шахти. Це дуже важливо. Так, три шахти є. Тут ще одна. Сюди. Блін, щось в око попало. Є, ну що, більше немає кого навіть притягнути на границі. От два йдуть. Смертника. Ох, блін. Та ти що? Закрив мене? Так, шахта, шахта золота. Блін, я забув за неї. Дойду? Дойде чи ні? Має дойти.
Так, ще один лісок. Ох, не встиг. Ладно, давайте парканчик робити. Є. Сюди. Так, третя стайня. 9:20, непогано. Як ж навпроти нас Росія, то ми будемо грати 4 стайні без підкови. Бо нам потрібна артилерія. Бо ви ж розумієте, як ми граємо 4 стайні з підковою, то артилерія в нас дуже пізно, і в нас виїжджає на кінець миру десь 4 пушки, 3. А це дуже мало, якщо Росія піде зразу в раш, то буде боляче. Тому ми будемо робити артилерію. Боже. <clears throat> Так, сюди додамо одного. Ну тут не треба. І тут не треба. Ладно. Так, офіцер барабан. І збираємо дерево на четверту конюшню. Стайню. Є. А може ардепо? Давайте ардепо поставимо. 10:59. А ардепо зазвичай ставиться на 11. До речі. Ой, кажу на 11, на 10. Так, четверта стайня. Сюди її. Давай. Є. Здешевлення. Ну і запускаємо самі пушки. Друге ардепо. Четверта стайня. Подивимося, скільки в нас вийде коників на кінець миру. Візьмемо ще одну прокачку, так як я пізно поставив ардепо. А нам потрібно, щоб на 10 хвилину. Ой, на 15 хвилину у нас було 10 пушок, тому... Так, ліміт, але ми практично встигли. Так. Сюди. Прокачуємо їжу.
96. Ще залишається хвилина 50, досить багато часу. Так. Блін. Золота немає. За що? Ну. Так, 83 конника поки що. Утримання. Не забувайте ставити утримання завжди. За хвилину до атаки. Ну, за 30 секунд, за хвилину. Росія — це означає швидкий раш зазвичай. Рідко буває, що Росія не рашить спочатку. Так що до цього треба готуватися. Так, 6000 на швидкостріл. Обмінюємо ресурси. Давайте силу пострілу за вугілля візьмемо. Ну і швидкостріл є. Так, ми готові. Будиночки далі. Так, тут січка, та ти що? П'ємонт. Націю собі хоче відцапати. Жулік. А мій союзник може віддати націю. Найслабше розвивається мій союзник, але все рівно досить непогано. У нього 5К стоїть. Так що це непогано. До речі. Я отак собі думаю, можливо, вже треба виходити на цих московитів, щоб ми не затягували. Так, підкову би взяти. Є. Ні, він нападає. Він нападає, до речі. Берем залізо, ніяку підкову не берем. Залізну силу, точніше. Так, настрілюємо тут з драгунів, трохи в гренадерів.
Бляха, арта, ні-ні, свалюємо звідси. Дуже великі втрати, тому ні. Так, давайте з арти настрілювати. У нього тут форма 400. І ще є маленькі форми. Так, сюди. Нормально положили. Він арту підганяє. Серйозно. Ой-ой-ой. Так. 5300. Давайте обміняємо. Бо він щось вже не хоче наступати, а підкова важлива. Чи може швидкострілу взяти? Блін, я вже не знаю, що робити навіть, чесно. Чи то швидкострілу взяти, чи то підкову. Ай. Другий швидкостріл би тут був самий раз, до речі. Давайте візьмемо його. Просто розстріляємо. Підкова почекає. Блін, ліміт, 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 ліміт. Це не можна промахувати. Червоний що, теж зібрався нападати? Та ти що? Яке? Куди? Ну давай хоч 120. Як ви стали? Ой, жорстко. Без атаки. А. Ні, ну тут ми розстрілюємо, тут вже два швидкостріла, тут вже сенсу нема для Росії, але, блін, арта поливає. Жорстко. Так, червоний нападає на зеленого, серйозно. Так, гаубиці давайте. Вона же Макс. По гарматах. Давайте на поле, що ж ви? Так. 20 пушок. 20 пушок сюди. Та ти що? Є? Все, давайте, заходимо.
Так, обмінюємо на швидко ще силу пострілу взяти і все. Ми на full прокачені, тому маємо розбирати тут все. 21, в принципі, давно вже можна було взяти full прокачки, але ми ще й підкову брали. Тому якось так. Будиночки лишніми не бувають. 25 пушок. Туди їх. Нація не віддав, красавчик. Блін, червоний злився. Ох, червоний. Жулік. Треба було від дефу грати. Ну, в принципі, то його вибір. Але дуже пізно він нападав цієї Росії. Так, століття переходимо. Так, є. На осколках дуже багато погинуло зараз. Блін, серйозно, він мені націю ще не віддав. Віддав націю. Ух. Є. Давайте будуйте. Та ти що, на мене? Серйозно? Та ну, успокойся, куди? Так, давайте цю церкву вже доб'ємо, щоб вже взагалі ніхто не виходив з таких юнітів, що можуть нам захопити тут щось. Ну і все, пушки назад. Бляха, муха. Зелений, ти серйозно? Я тут не маю чим відбивати тебе. Нічого собі тут військо прийшло його. Давайте, добийте вже цю казу. Все, вертаємося. Сюди. Сюди. Вугілля, дерево. Ой, залізо, блін. Ух. Так, у нас пагорб. Це нас спасає трохи. Дуже мощно настрілюють. У нас два швидкостріла, full кач. Ми його тут розбираємо, до речі, поки його гармати ще не підійшли.
Блін, жорстко. Йо-майо. Ми зараз ще тут всремо. Серйозно. Так, пушки доїжджають. Так, як найскоріше треба відновлюватися. Так, зелений відходи. Хух, добрий червоний. Оце молодець. Просто красавчик. Якби не це його мув, ми би тут програли. Ви бачили, мене тупо зелений розбив. Забагато нього війська було. Ух, займаємо пагорб. Ох, блін, боляче, ризиковано то як. Так, мішки берем. Давайте ще млин. Так, заліза. Так, ну пушок у нас дофіга. Головне, що ми живі лишились. Все, зараз все буде. Так, спалюємо це все. Блін, вертається на нас. Ну, у нас зараз вже тут пушки є, у нас вже пагорб є, він вже так просто не зайде, це 100%, то що військо мале, але... Так, 4 казарми. Зараз буде звідси лізти спам списоносців. Це буде досить непогано. Їх навіть особо прокачувати не треба. Так, 14. Сюди. Сюди. Ти серйозно? У мене ще навіть не вкачані. Йо-майо. Мушкетери не на фул кач. Давайте захопимо арту. Якщо вдасться нам це, то він взагалі без арти тут помре. Давайте захопимо арту. Серйозно? Ми захопили арту, все. Не повезло зеленому. 15 пушок. Йо-майо, у нас 50. У нас більше 50 пушок разом з гаубицями. Йо. Ну тут вже не знаю. Занадто велика сила. Беремо шарик. Ну і йдемо поможемо червоному. Тільки пагорб цей займемо.
Так. Прокачаємо трішки піку. Ну тут немає ще століття. Тут ще все нормально, окей. Червоний тут якось відбивається всіма силами, тому ще живемо. Так, давайте стіночку тут. І навіть ці селяни будують. Сюди. Давайте золото прокачаємо. Є. І добиваємо зеленого. Є. Тільки би червоний не вийшов ще. Що тут таке зелене? <laughs> Що за обхід з селянами? З цієї сторони теж давайте стіночку. Ну і все, зеленого ми тут добили. 9200, ще трішки. Є. Ще одну шахту прокачаємо, бо у нас дуже багато артилерії, як ви бачите, а вона дуже багато їсть золота, тому потрібно прокачувати шахти. Так, ну і ще тут стіночка, і буде прям ідеально. Тут дві шахти займемо. Сюди.
Так. Академія. Ну, давайте добудовуйте. Ну, я вам скажу, що я думаю, що тут їх двоє, але у нас перевага все рівно по артилерії. Досить велика, до речі. Тому не знаю, чи вони щось зможуть зробити. Так. Сюди, сюди. Грунташири. Ще тут візьмемо прокачочки. І нормально. Не знаю, на що. Ну, най буде ардепо. А вдруг ми зараз не продавимо. Так, давайте сюди. Давайте шикуватися, давайте виносити вже, бо ми щось затягували. Я щось в SimCity почав грати. 50 пушок. Ну куди? То тут просто все розстрілюється над пушками. Так, пушки, давайте. Ох, бляха, та що ж ви там? Оце там посіває. Та ти шо? Ну, зеленого виходу немає, але арта просто капець, без атаки ще йде. Так, давайте вперед. Все. Це ми продавили. Ще би ні, стільки пушок, йо-майо.
Тугарін. О, ге-ге. Блін. <laughs> Привіт. Жорстко. Іван 4 Террибл і Тугарін. Мультикар за мене. Ну, в принципі, з Тугаріном часто грали, Іваном те саме попадається, мультикара взагалі не знаю. Ну, якось так. Жорстко. Ну, в принципі, було цікаво. Ладно, я тут ледве вижив. <laughs> Так, 70 пушок. Та ну, ти ж напишеш. <laughs> Так, давайте глянемо статистику. Якось так. Досить непогано хлопці розвивалися, подивіться, зеленого. І мій ліміт. Він взагалі без втрат виніс червоного собі. Одним словом, всім дякую за перегляд. До зустрічі, бувайте.